тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Тролльгеттан, Швеція. Країна дотримується нейтралітету, але Європа озброюється, і Швеція розуміє – нейтралітет треба вміти захищати. Саме тут з'являється компанія Svenska Aeroplan Aktiebolaget, коротко Saab. Її перші інженери не автомобільники, а авіаційні конструктори, які щойно вчили країну літати. До появи автомобілів Saab встиг зробити чимало: будувати за ліцензією німецький Юнкерс Ю вісімдесят шість К для шведських В П С, створити власний пікіруючий Saab сімнадцять, розробити двомоторний бомбардувальник Saab вісімнадцять і, найекзотичніше, винищувач Saab двадцять один зі штовхаючим гвинтом і катапультним кріслом, один із найсміливіших літаків свого часу. Усе це формує стиль Saab – інженерія без прикрас, логіка, аеродинаміка і безпека пілота. А потім тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, війна закінчується і військові замовлення падають, а заводи стоять напівпорожні. На нараді керівництва виникає просте питання: що ми вміємо робити найкраще? Швидкі, міцні, аеродинамічно правильні машини. Тож давайте зробимо автомобіль, але з тією ж філософією. Це рішення і приводить Saab до того, що в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на заводі в Тролльгеттані з'явиться їхній перший серійний автомобіль. Машина, яка виглядатиме так, наче ще вчора стояла в аеродинамічній трубі. Saab дев'яносто два.